Мерлін, де ти був?
Готово, я все влаштував.
Пізно, Гауза вже повели на страту.
Тоді доведеться її перервати.
Але як?
Треба попросити Артура.
Ні. Артура я візьму на себе.
Обережніше. Майте повагу.
Перепрошую. Вибачте. Дозвольте. Пропустіть. Вибачте. Артур, Артур. Артур, ви маєте зупинити страту.
Як? Я не можу, Гвен, ти знаєш.
Мерлін має докази, що Гауз невинний.
Батько вже ухвалив вирок, я нічого не можу зробити.
Ви можете зробити правильний вибір, Артур Пендрагон. Ви можете повірити відданому другу. Чи будете дивитися, як помирає невинний?
Гвеневер.
З моїм батьком ви так і зробили. Вам хочеться, щоб це сталося знову? І не дивіться на мене так, я не забула, що я лише покоївка, але я думала, що ви справжній принц.
Зупиніться! Сер. Свідки насправді бачили галюцинації від крапель для очей, у яких була беладонна.
Цю беладону ви купували у цього чоловіка. Хто тобі її привіз? Не бійся, ти у безпеці.
Мисливець на відьом. Він дав мені краплі.
А він сказав, навіщо вони?
Ні. Лише сказав, щоб я їх продавав, бо інакше спалить мене живцем.
Що ти скажеш на ці звинувачення? Маячня. Хлопець вигадав цю історію, щоб врятувати свого хазяїна.
Тоді ви маєте дозволити провести у вашій кімнаті обшук.
Мовчати, що за зухвалість?
Батьку, дозволь мені з'ясувати все раз і назавжди.
If what Merlin
Якщо Мерлін все вигадав, він негайно за це відповість.
he must bear.
Але якщо в його словах є хоч частка правди,
Я не маю чого приховувати. Ви марнуєте час.
Подивіться в буфеті.
Ні, це, це не моє. Мені їх підкинули. Слуга хоче позбутись мене. Чаклун. Редіан, подумай, що робиш. Живим ти з Камелота не виберешся. Ще як виберешся, якщо тобі не байдуже життя вихованки. Гаус.
Glad I
Я радий, що ти вдома. Я теж цьому радий, мілорде.
As am I, my lord.
Не сподівався вже сюди повернутись.
I thought I'd never see these chambers again.
Якщо під час обшуку щось зіпсували, я з радістю це відшкодую. Ви дуже добрі, мілорде.
Heredian.
Редіан.
I can still...
Досі не можу повірити, що він був чаклуном.
Indeed.
Так. Ви хочете мені щось сказати?
Yes, I, uh...
Так, я... Я хотів вибачитися за те, що ти постраждав від нього. Утер, я постраждав не від нього.
But I did not suffer at his hands.
Я постраждав від вас.
I suffered at yours.
А він просто виконував ваші накази.
He worked for you, my lord. He was merely following your orders. But I was deceived.
Але мене обдурили.
No. You were deceived long before Eredian.
Ні-ні, це сталося ще до Ередіана, ви самі себе обдурили.
You deceived yourself. You see foes where there are friends.
Ви вбачаєте ворогів у друзях, чаклунів у вірних слугах.
You see sorcerers where there are but servants. I am not the first to be wrongly accused in your war against magic, and not all have been as lucky as I.
Я не один, на кого звели наклеп у вашій боротьбі з магією, але не всім пощастило так, як мені.
I assure you, guys, every measure will be taken to ensure that nothing like this will happen again.
Гаус, повір мені, я робитиму все, щоб такого більше ніколи не повторилося.
I hope that is true.
Дуже на це сподіваюся.
For all our sakes.
Задля безпеки нас усіх.
А тепер, вибачте, мені треба працювати. Одне мені цікаво, як ти дізнався, що він залишив докази у своїй кімнаті?
Інтуїція підказала.
Зрозуміло. А жаба?
А це мені вже складно пояснити.
I uh, can't.
І мені складно, якщо ти тільки її не підсадив.
Okay, fair enough.
Гаразд, Гаус. Здаюся.
I promise I will never
Обіцяю, що більше ніколи вам не рятуватиму життя.
Точно?
Даю слово.
Ні, серйозно, Мерлін з жабою? Це ти перестарався.
Знаю. Але бачили б ви його обличчя.
My name is Morgause.
You think that Morgause knows the true circumstances of Arthur's birth?
I fear that more than anything.
I want to hear what she knows about my mother.
Maybe we should turn back. The woods could be full of Odin's men.
You're nothing but a hypocrite and a liar!
They're going to kill each other!